Виконуємо номер тисяча одинадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди частку від ділення. Завдання перше. Числа, розклад якого на прості множники представлений у вигляді добутку чисел два, три, п'ять, сім, дев'ятнадцять. На число, розклад якого на прості множники представлений у вигляді добутку чисел два, три і п'ять. Завдання друге. Числа, розклад якого на прості множники представлений у вигляді добутку чисел два, два, три, п'ять і одинадцять на число двадцять два. Знайдемо частку від ділення. Розклад числа два, три, п'ять, сім, дев'ятнадцять і ділимо на два, на три, на п'ять. два на три на п'ять, два на три на п'ять буде одиниця, залишається сім помножити на дев'ятнадцять. Отже, наша частка дорівнює сто тридцять три. Завдання друге. Розклад числа два на два, на три, на п'ять, на одинадцять. Необхідно знайти частку від ділення на двадцять два. Перепишемо наш розклад. два на три на п'ять, а два помножимо на одинадцять, це буде двадцять два. Ділимо на двадцять два, отже, частка буде два на три на п'ять. два на три – шість, та на п'ять – тридцять. Номер тисяча одинадцять виконано.